Gravitec.net – це сервіс веб-пуш повідомлень для всіх сегментів інтернет-бізнесів, для яких важливо доставляти контент своїй аудиторії автоматично, персонально та вчасно. Медіа, інформаційні та новинні сайти, блоги, e-commerce, фінансові сервіси, SaaS-сервіси та багато інших сфер інтернет-бізнесів можуть ефективно взаємодіяти зі своєю аудиторією за допомогою Gravitec.net. Сервіс дозволяє комунікувати з аудиторією вашого веб-сайту та повертати відвідувачів, які пішли з сайту, але підписалися на пуш-повідомлення. В цьому оглядовому відео буде інформація про базові можливості Gravitec.net та унікальні фічі, які яскраво виділяють нас серед конкурентів. Для початку роботи необхідно створити особистий кабінет, зареєструвавшись на сайті Gravitec крапка net. У вашому особистому кабінеті доступна документація, в якій докладно та зрозуміло описані усі основні функції Gravitec.net. Далі коротко про основні з них. До Gravitec.net додаються веб-сайти, які потрібно інтегрувати з сервісом. Доступні декілька способів інтеграції з докладними та зрозумілими інструкціями по кожному з них. Після інтеграції ви можете налаштувати різні віджети підписки, їх режим показу та розташування на вашому веб-сайті окремо для десктоп та mobile пристроїв. Тексти та мова віджету налаштовуються під різні мовні версії вашого веб-сайту. Доступні додаткові налаштування віджета для тих, хто відмовився від підписки або заблокував її. Налаштуйте додатковий віджет «Дзвіночок» на вашому сайті. Цей віджет покаже вашим підписникам пуш-повідомлення, які вони пропустили, та дозволить підписатися на ті категорії контенту, які їм цікаві. У розділі «Підписники» доступна докладна статистична інформація про ваших підписників в різних розрізах даних та за будь-який період. Сегментування бази підписників по гео, браузерах та операційних системах відбувається автоматично в момент підписки користувача на вашому сайті. Теги. Кастомна сегментація за інтересами та поведінкою підписників на вашому сайті. Процес налаштування тегів докладно описаний в документації. Аліаси. Персональна ідентифікація підписників. Ви зможете відправляти персональні пуш-повідомлення вашим підписникам, наприклад, за тригером або подією. Формуйте будь-які кастомні сегменти підписників, поєднуючи різні теги або фільтри, та використовуйте ці готові сегменти аудиторії у ваших пуш-кампаніях. Створення кампанії. При створенні кампанії ви можете скористатися нашою новинкою Gravitec ей ай. Gravitec.net – перший сервіс в світі, який використовує штучний інтелект для створення ефективних пуш-повідомлень. Gravitec ей ай дає змогу генерувати найефективніші та найоптимізованіші формулювання для заголовку та тексту ваших пуш-повідомлень. Створювати пуш-повідомлення можна різними способами. Ви можете писати текст руками, можете копіювати тексти для заголовка та тіла пуш-повідомлення з зовнішніх джерел.
Можете використовувати автозаповнення відповідних полів з R S S-стрічки та H T M L-тегів, але ніщо не буде так швидко та ефективно, як Gravitec A I, тому що, перше, даний інструмент спеціально оптимізує тексти під пуш-повідомлення. Друге, в роботі Gravitec A I застосовується досвід мільярдів надісланих пуш-повідомлень та аналізу їхньої ефективності. І третє – швидкість. Усе робиться практично в один клік. До вашого посилання ви можете додавати U T M-мітки. Праворуч обираємо іконку з тих, що Gravitec знайшов за вашим посиланням, або завантажуємо нову. Прев'ю покаже, який вигляд має пуш-повідомлення в різних операційних системах і браузерах. Повідомлення може бути заплановано на певну дату і час у потрібному часовому поясі або надіслано одразу. У полі «Категорія кампанії» слід вказати категорію, до якої відноситься пуш-повідомлення, яке ми створюємо. Наприклад, спорт, політика, термінові новини або ж знижки, акції, розпродаж. Підписники, які клікнуть на це пуш-повідомлення, тобто виявлять інтерес до пуш-повідомлення цієї категорії, потраплять до відповідного сегменту Time to Live – час, протягом якого сповіщення буде доставлено всім підписникам, які опиняться онлайн. Що більше значення, то більше охоплення. У меню Reach Notification можна налаштувати додаткові елементи пуш-повідомлення, додаткові кнопки та велика картинка, що приверне увагу аудиторії до вашого повідомлення. Пуш-повідомлення з додатковими елементами буде виглядати наступним чином. У меню Таргетинг оберіть сегмент аудиторії, на яку надсилається пуш-кампанія. Кнопка Test Notification дає змогу надіслати тестовий пуш самому собі, переконатися, що він має такий вигляд, як нам потрібно, і після кліка веде туди, куди ми планували. Кнопка Send Campaign відправляє пуш-кампанію на обрану аудиторію. В історії кампаній відображаються виконані та заплановані пуш-кампанії. Доступний фільтр даних за датами та типами розсилок, є змога експортувати статистику кампанії за певний період у формат Excel-таблиці. По кожній кампанії можна подивитися подробиці, вміст повідомлення та статистику. У розділі «Звіти» відображаються діаграми та загальна статистика ефективності кампаній за будь-який період. Бульбашкові діаграми показують ефективність кожної окремої кампанії порівняно з іншими та залежно від її параметрів. Автоматизації. Ефективні та без перебільшення унікальні інструменти автоматизації від Gravitec net дають змогу нашим клієнтам економити ресурси та не відволікатися на такі рутинні операції, як відстеження новин, створення пуш-кампаній тощо. Gravitec net автоматично відслідковує новий контент на вашому сайті, своєчасно створює кампанії та відправляє їх вашим підписникам або на сегменти підписників, які ви визначите в налаштуваннях. R S S to Push. Цей інструмент автоматично відправляє публікації з вашої R S S-стрічки. У режимі «Термінові новини» новина від вас буде доставлена читачеві швидше, ніж від ваших конкурентів. У режимі «Топ-новини» ваші підписники отримують тільки найпопулярніші та найвідвідуваніші новини. Підписники з різними інтересами отримують тільки релевантні їм матеріали. Drip Campaigns. Ви створюєте пуш-серії, а Gravitec буде автоматично запускати серію повідомлень за заданим розкладом для кожного нового підписника персонально. Таким чином, новий читач буде залучатися до вашого найкращого контенту або переходити та підписуватися на ваші соціальні мережі. Push Digest. За щоденним або щотижневим пуш-повідомленням Gravitec point net автоматично формує для кожного підписника Smart Digest новин і показує його на вашому домені. Кожна новина дайджесту відкривається в окремій вкладці браузеру. Це генерує додаткові переходи на сайті та залучає підписника до вашого контенту. Welcome Message. Налаштуйте Welcome Message для того, щоб персонально подякувати читачеві за підписку або проінформувати про щось важливе та повернути його на ваш сайт. Одна з найбільших переваг нашого сервісу – це проактивна технічна та бізнес-підтримка наших клієнтів. Ви можете бути впевнені в тому, що процес підключення до сервісу або міграція з активними підписниками з будь-яких інших пуш-платформ пройде максимально просто, як це було у тисяч сайтів, котрі вже з нами. Ви можете спробувати усі функції Gravitec point net та оцінити роботу нашої служби підтримки абсолютно безкоштовно. Для цього в Gravitec point net існує безкоштовний тариф. Тож не зволікайте, реєструйтесь на Gravitec point net і починайте активну роботу з вашою інтернет-аудиторією вже зараз.